Це одна з композицій музично-літературного перформансу від театру лабораторії «Ві». Понад тиждень п'ятеро акторів готувались до цього виступу та обирали твори Григорія Сковороди, які особисто їм запали в душу.
І це була наша головна ідея. Ми хотіли віднайти те, що зараз нас чіпляє у двадцять першому столітті, що є актуальним для молодої людини, такої от як я або наші актори. І вони самі принесли тексти, ми знайшли музику, все це склали. І мені здається, в нас щось вийшло, щось якось запрацювало, оскільки дійсно ця електронна музика, вона підтримує ці тексти, надає їм нового звучання, вона надає їм нових змістів, і для нас це цікаво.
Щоб підкреслити глибину та об'ємність текстів Григорія Савича, автори проєкту використовували мелодії у різних музичних напрямках – техно, реп, клауд, фонк та ембієнт.
Ми зібралися з акторами театру, вони почали говорити. Вони почали говорити тексти, які мають якийсь відблиск у своєму серці. І я почав пробувати ставити музику. І ви знаєте, тексти Сковороди, вони настільки глибокі, настільки об'ємні, що ну, майже з першого разу у нас все, от, все сталося так, як сталося. І всім сподобалося, і ми вже залишили ці треки, цю музику до події.
Гості заходу зазначають, абсолютно по-новому подивились на творчість Григорія Сковороди, а сам перформанс здивував поєднанням, здавалося б, несумісних речей – електронна музика і філософські твори Сковороди, бібліотека і театр, театр і дискотека.
Виступ кожного з акторів – це супер. Вибух вражень, просто насичений, і АСМР-ефекти сучасні, і я такий: вау, це в бібліотеці, театр, нічого собі. Ну, тобто, ламає буденні ці стереотипи. Я не міг сидіти, бо мені просто хотілося теж з ними драйвувати, разом просто десь підспівати, там, казати з ними слова разом. Хотілося стати одним цілим з ним, бо в них був цей вайб.
І я вважаю, що такий формат, він більш буде цікавим навіть новому поколінню, тому що формат читання і творів, і біографії саме Сковороди Григорія Савича в такому форматі сучасному, з електронною музикою, напевно, більш надихне покоління більше читати саме наших українських авторів і цим самим призведе до поглиблення нашої культури.
Автори літературного перформансу «Гіпстерський Сковорода» планують допрацювати сценарій та додати більше творів. А ще обіцяють обов'язково включити перформанс до нового проєкту «Вечорниці». Це мистецькі вечірки, де актори поєднують різні жанри мистецтва, аби популяризувати українську культуру. Ті, хто не зміг відвідати перформанс другого грудня, зможуть це зробити у січні. Наталія Юр'єва, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.